одинадцять років збройної агресії Росії, три роки повномасштабної війни, десятки тисяч загиблих і сотні тисяч скалічених життів. Втома, виснаженість – все це невід'ємні риси нашого життя. Але ми продовжуємо боротьбу, і в цьому нам допомагають джерела стійкості, які ведуть нас через цей шлях, коли всі інші джерела світла уже згасли. І особисто для мене такою людиною став Сергій Соколов, з яким я вас хочу познайомити.
Бажаю здоров'я.
Сергій Соколов – військовий, волонтер, педагог і письменник. У травні дві тисячі шістнадцятого року, перебуваючи під сильними враженнями від перших зустрічей з українськими волонтерами, вирішує долучитися до їхньої роботи. Основними цілями волонтерської діяльності було те, щоб
Допомогти е, людям, е, які воюють на фронті, які допомагають е, військовим е, для того, щоб е, вони е, надійно і міцно тримали наші військові редути на лінії зіткнення, зокрема.
А вже менш ніж за рік долучається і до сил територіальної оборони.
З дві тисячі сімнадцятого року е, я розпочав е, займатися в системі підготовки до війни в одному з підрозділів територіальної оборони міста Києва. І займався цим аж до початку повномасштабної війни.
Спільно з іншими волонтерами активно допомагає дітям Донбасу, а також вразливим верствам населення. До всього займається ще й вишколом молоді в дусі військово-патріотичного виховання. Доволі швидко зусилля пана Сергія були високо оцінені освітянами і його запрошують до викладацької діяльності.
Це почалося з дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли я почав відвідувати заклади освіти і е, читав відповідні історичні і просвітницькі лекції. Е, і після того, через певний час, мене запросили до однієї з шкіл міста Києва, в якій я вже викладав предмет захисту країни. Під час своїх занять підростаючому поколінню українців я доносив наративи не тільки військової тематики, але і так само їхньої української свідомості, українства як такого, любові і поваги до батьківщини. У дві тисячі двадцять першому році, в квітні місяці, вже маючи відповідний досвід, я взявся за організацію тероборони, зокрема Голосіївського району, зібрав групу, яка вже тренувалась так само відповідним чином, і плюс долучив до цього представників Т Р О інших районів.
Незадовго до початку повномасштабного вторгнення Росії у Сергія Соколова виходить його авторська книга «Історія в моментах. Україна Московії». Однак презентувати вперше її судилося лише у жовтні двадцять другого року. Наразі просвітницьку діяльність пан Сергій поєднує зі службою в Зе Ес У, особливо під час зароблених відпусток. Пане Сергію, а розкажіть, будь ласка, як народилася книжка «Історія в моментах»? Це ваше перше яблуко?
<laughs> Так точно. Як це не дивно, все виникло від зворотнього. Тому що е, в один прекрасний момент у мене відбулася зустріч з так званим ватником. І е, е, у нас в дискусії виникла, безперечно, суперечка. І е, після цього я е, ішов вулицею, як пам'ятаю, і просто про себе думав, що наскільки вони е, не володіють знаннями, ці люди, е, які е, живуть чомусь не в любові до своєї країни, а в ненависті до неї чомусь. І саме тоді, як пам'ятаю, в день десятого січня вісімнадцятого року у мене відбулася та розмова, і е, я е, чомусь подумав, що у мене навіть стільки знань і стільки інформації, матеріалів, що я можу е, пристати до написання книги.
Книга допомагає читачам відповісти на важливі питання про українську ідентичність та національну ідею, і на сьогодні вже навіть перекладена англійською та французькими мовами для поширення українського контенту у світі.
Моя задача е, пронести хронологічно нашу історію, е, показати в цілому картину буття нашого народу, і, власне, цей досвід, який ми маємо на сьогодні. І е, саме із цього виходячи, виходячи саме з цього досвіду, е, яку картину буття сучасного ми можемо сформувати. Тому що Україна – це така територія, де віє повітря свободи. І тут люди, які народжують, вони несуть цю свободу з, скрізь, назовні і навколо себе.
Ви вже були двічі в нашому ліцеї, а також робили презентації в інших. Можна питання, які у вас є враження на рахунок цього?
Насправді враження величезні і велика подяка керівництву вашого закладу, двадцять першого ліцею, в плані того, що дозволили презентувати книгу і провести відповідну лекцію у вашому закладі.
Також мені відомо, що недавно ви розпочали свій новий проєкт «Душа України». Можна запитати, чи це логічне продовження історії в моментах, чи це зовсім інший проєкт?
Якраз з вашим ліцеєм, з двадцять першим ліцеєм міста Житомир, якраз пов'язана реалізація і створення такого проєкту, як «Душа України». Власне, там я познайомився з Олегом Климчуком, який і став запорукою створення даного проєкту. Історія цього проєкту виникла ще в червні, липні дві тисячі двадцять третього року, коли я усвідомив, що я на той момент знайомий з Ну, відповідною кількістю талановитих творчих людей, таких як Оля Кіця, таких як Володимир Ребров та іншими поетами, письменниками, художниками. Зібрав своїх колег і запропонував їм створити такий спільний творчий відеопроєкт. Ця частина проєкту «Душа України», який ми вже, вже відзняли, він стосується такої драматичної, трагічної сторони нашого життя. І він відкриває, відкриває, демонструє і показує на гора ті проблеми, які ми мали, от з, зокрема, з двадцять четвертого лютого, хоча насправді з, ще з дві тисячі чотирнадцятого року. І, і нещастя, і руйнування міст, і нещасні долі,
Ти як, російська дівчинко? Привіт. Напевне, ти за татом сумувала? А я померла в юних десять літ. Твоя сім'я моє життя забрала. Твій тато справді ніби лютий звір. Він братика мого убив без жалю. А я тікала, вибігла у двір, але мене замкнуло у підвалі. А там лежав застрелений татусь. Я бачила, як кров лилась рікою, а в хаті плакав зв'язаний дідусь. Його побили і шукали зброю.
і загиблі люди, і багато чого іншого, загиблі герої, які боронили і боронять нашу землю, і продовжують відстоювати, можливо, десь там на, в іншому житті.
Він мріяв написать на полотні священну перемогу України, як ми будуєм щастя без русні. Які щасливі в мирі наші дні, та не дожив, бо в цій війні загинув. За кожного загиблого бійця, якого так оплакує країна, кого війна не жалує отця і не має їй зупину і кінця, помститься наша ненька Україна. Летить герой кудись за небокрай, де побратими гідно зустрічають. Ворота відкриваються у рай. Тепер, герою, вічно спочивай. Ти знаєш сам, герої не вмирають.
Критиці, судячи по коментарям, це дійсно вдалося, це дійсно глибоко, людям це е, залягає в душу, і вони дійсно е, переймаються, і вони дійсно е, і ще раз, і ще раз е, проходять для себе оці сторінки, дуже непрості сторінки е, нашої, е, нашої сучасності, цієї війни, що відбувається проти нас.
Цікаво.
Війни, в якій ми е, боронимо нашу землю, наших рідних. Цивільні, військові, всі стають е, в один міцний кулак для здобуття майбутньої перемоги.
Саме об'єднання в міцний кулак, а не пошук помиральної ями, забезпечить нам право на життя і перемогу. Ніколи не здавайся, і ти побачиш, як здаються інші. Слюсар Дамір, Олег Климчук, двадцять перший ліцей, спеціально для всеукраїнського конкурсу «Я журналіст».